Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розберемося з вами, як перейти із одного газопостачальника до іншого. Адже, як відомо, у липні-серпні нас всіх автоматично перевели на Нафтогаз, і тому, хто мав кабінет у сто чотири F U A від Івано-Франківськ газ, вже не, не показується повідомлення. І ось зараз ми постараємося роз, розібратися в цьому невеличкому квесті, бо інакше це не можна на-, назвати. Отже, щоб зареєструватися у Івано-Франківськ на Нафтогаз, нам потрібно знати свій E I S-код. Для чого? Для того, щоб у Вайбері отримати свій особистий рахунок. Заходимо в Viber, натискаємо опцію, номер Viber я залишу, натискаємо опцію «Отримати код». І для цього нам треба ввести старий E I S-код із кабінету сто чотири або з вашої квитанції. А як це знайти? Заходимо в кабінет сто чотири і там внизу є E I C код. У розділі «Інформація» копіюємо його з кабінету сто чотири або своєї квитанції вводите. Потім набираєте Viber і зараз вас е, покаже, який у вас е, номер особистого рахунку. Ось копіюєте свій номер і переходите на сайт Нафтогазу, щоб ввести його і зареєструватися. Адресу цього сайту я теж вам залишу. От, введіть номер вашого особистого рахунку. Я даю згоду. <clears throat> Перейти, перейти до реєстрації. Вводите перші літери власника. Я не робот. Перейти до реєстрації. Тут є дві опції по номеру мобільного або через e-mail. Ми вибираємо e-mail, вводите ваш e-mail. Після цього треба підтвердити ваш e-mail, зайшовши по посиланню.
Так, тепер просить створіть ваш пароль. Дуже особливо, дуже важливо знати, що пароль має складатися з одної, як мінімум, літери великої, одної, як мінімум, малої літери, і так само цифри або значка. Заздалегідь придумайте пароль, запишіть його десь. Забігаючи наперед, скажу, що ви можете так само все по вайберу зробити, отримати квитанцію і прийти в Ощадбанк чи в, ну, чи в інший банк, щоб отримати, щоб так само заплатити по квитанції, але це ми робимо для більшої зручності, щоб бачити всі розрахунки. І ми виграли наш невеликий квест, в якому ми вже бачимо всі наші дані і можемо оплачувати. Дякую, друзі, вам за увагу. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо ви знаєте щось нове, вчіть так само інших, підказуйте людям і всього вам найкращого. Тепла і теплої зими в ваші домівки.